По контенту на моєму каналі про це доволі важко здогадатися, але я насправді дикий фанат Doom Eternal. І на днях ай ді Software вирішили побалувати мене, ну і інших фанатів цього богоподібного еталонного шутана трейлером нової частини. До речі, тримаю в курсі. Думи робить не Бетезда, а саме ай ді Software. Бетезда тільки видавець, тобто займається рекламою, розповсюдженням і тому подібним. Doom The Dark Ages – це приквел до Doom шістнадцятого року і Doom Eternal, і розповідати він буде нам про ті славні часи, коли Думгай в молодості працював і кекав демонів не на фрілансі, а на ставці у якихось своїх там протеріанських королів. І виглядає це все дійсно класно, шикарно і прекрасно, але у мене є пара таких тривожних думок, які от в цьому відео озвучу. Для початку пропоную глянути сам трейлер. В деяких таких відосах я трейлер не вставляв, пишуть, що ти не вставив трейлер, тоді вставив, на що ти вставив. Тож давайте я його сюди теж запихну, просто додам тайм-коди, хто вже бачив або кому не цікаво, промотаєте одразу до обговорення. Отже, перше, що кидається в очі, це, само собою, стилістика. І особисто я радий, що вона сюди перекочувала саме із Doom Eternal, а не з перезапуску дві тисячі шістнадцятого року. Бо там це класичний, якщо навіть не банальний sci-fi, із приглушеними кольорами, плюс-мінус реалістичним сеттінгом наукових комплексів корпорацій зла по типу Діснея чи Ubisoft, де скрізь контейнери, ящики і однакові технологічні темні коридори. Воно то в цілому атмосферно, але ж ми граємо не за якогось жалюгідного науковця, який опинився в зомбі-виживачі і намагається хоч як-небудь протягнути до наступного чекпоінта. А за воїтеля, хто самотужки може нищити цілі демонічні воїнства і змушувати демонів відчувати справжній жах, не дивлячись на те, що в них це почуття взагалі атрофоване, по ідеї. І отаке от гіперболізоване, посажене на стероїди пафосне оточення, воно, ну, як мені здається, набагато більше підходить під оцю ідею. До того ж, стилістика Doom Eternal сама по собі, ну, максимально унікальна, і як мінімум в шутерах нічого подібного я і близько не бачив ніколи. Тому що там або цього просто нема, або, можливо, мені треба просто-напросто розширити кругозір. Якщо знаєте якісь варіанти схожої стилістики в шутанах, то пишіть в коментарі. Але що також одразу кидається в очі, це тон. Він якраз таки перекочував із Дума дві тисячі шістнадцятого року. Кольори приглушені, все якесь чорно-сіре, що в цілому само по собі не так критично, мабуть. Побачимо, як воно буде виглядати вже в самій грі. Також змінився дизайн ворогів, і я б сказав, що це поєднання обох думів в пропорції десь сімдесят п'ять відсотків Eternal і двадцять п'ять відсотків Doom шістнадцятого року. Всіх переробили доволі сильно, але, наприклад, оцей от зомбак взагалі в нетронутому вигляді перекочував з Eternal. Зміна дизайну ворогів також може бути обумовлена хронологічно, це приквел, і пихати сюди, наприклад, одержимих бійців об'єднаної аерокосмічної корпорації в той момент, коли її ще чисто хронологічно взагалі не існувало, ну було б якось не дуже прикольно. Ну, що сказати, візуал і стилістика ультрабалдьожні, якщо ви, звісно, полюбляєте стилістику Doom Eternal, да? А тепер давайте поговоримо про найсмачніше, про геймплей. Доволі важко там прям про щось судити на основі півторахвилинного відоса, але тим не менш, ну, дещо, дещо я зміг все-таки роздивитися. І перше, що я одразу помітив, що мене трохи так насторожило, це динаміка. В порівнянні з Eternal вона суттєво знизилась. В трейлері це, можливо, просто не показали, але скоріше всього в нас відібрали деш і незрозуміло, чи буде в нас подвійний стрибок. Схоже, що по динаміці Dark Ages буде таким же, як Doom дві тисячі шістнадцятого року. Літати по арені в нас більше не буде можливості, і гра буде від нас вимагати вміння гарно стріляти, вдумливо ходити ареною, контролювати рівень броні, ХП і боєзапаса. До речі, про боєзапаси броню. При добиванні демонів жодних ресурсів із них не вивалюється, що знову ж таки може означати, що просто не показали, бо тут в цілому інтерфейса взагалі ніякого немає на екрані. Або що цикл менеджмента цих самих ресурсів, який був в Eternal, де вмілий гравець міг все добути напряму з демонів, буде замінений на необхідність підбирати ресурси, розкидані дизайнером по арені. Ну, тобто так, як от в Думі шістнадцятого року, власне. Там із демонів ми також могли добувати броню за допомогою спеціального перка, бензопилою могли також собі патрони випалити з демонів, але ну, це не було основою циклу, тобто це так, Приємний бонус скоріше, тоді як в Doom Eternal це фактична необхідність. Також на зниження динаміки дуже яскраво натякає оцей от багатофункціональний бензопилощит, який, скоріше всього, навіть не можна буде прибрати. І схоже, що Dark Ages буде більш реактивним шутером, а не проактивним, як Doom Eternal, тобто тут акцент буде більше на захисті. Що трохи навіть сумно, бо динаміка і геймплейний цикл Eternal із менеджментом ресурсів, які ти сам собі в будь-який момент міг добути з ворогів, наскільки цілісні, лаконічні і вивірені, що дійсно сумно, що в новій грі цього потенційно може не бути. Знову ж таки, точно нічого не відомо, сужу чисто по півторахвилинному трейлеру. Але я сам в якомусь відосі говорив, що швидкість в відеоіграх це як наркотик, і постійне збільшення динаміки воно може зрештою завести в глухий кут просто. І іноді нею все-таки краще не зловживати. І конкретно у випадку з Думом я в цілому розумію, чому вони вирішили знизити динаміку. Із цикла Eternal вони вижали просто максимум. Він наскільки досконалий і лаконічний, що додавання чогось нового може просто все зламати. Як це вже вийшло із молотком із останнього ді ел сі і деякими ворогами звідти ж. Як розвивати і розширяти щось, ну наскільки вивірене і досконале, я взагалі гадки не маю. І в такому ключі спроба створення нового геймплейного циклу, який поєднає в собі ідеї з обох думів, це в цілому доволі вдале рішення. Та й, об'єктивно кажучи, дизайн Дума шістнадцятого року перекочував до нас практично напряму із оригінального Дума року дев'яносто третього. Там просто немає геймплейної глибини, і все, що там від тебе вимагалося, це стріляти кудись приблизно в сторону ворога і обходити проджектайли, якими вони в нас плюються. І про проблеми цієї гри розробники сто відсотків в курсі, і хто знає, можливо, вони вирішили посадити на стероїди геймплейний цикл Дума шістнадцятого року і, ну, довести його до ідеала. Ну, побачимо, як воно буде, я в цілому не проти. Показали також новий арсенал, незрозуміло, як багато видів зброї в грі в цілому буде, але судячи із того, наскільки цей щит функціональний, він тобі і для захисту, і для атак по площі, і для атак на дальній дистанції, і на ближній, то, скоріше всього, арсенал буде менший, ніж був в Eternal. Якщо розробники зменшать кількість стволів, але ну, при цьому їх краще пропрацюють і, можливо, навколо них побудують геймплей якогось роду різні геймплейні ситуації, то я тільки за. Хоча в доволі таки обширному арсеналі Doom Eternal якоїсь філерної і непотрібної зброї чи її модифікацій теж в цілому й не було, все ну, в цілому було на своїх місцях. Ну, словом, побачимо, але навряд чи арсенал буде розширений, скоріше всього кількість зброї буде або така сама, як була в Eternal, або менша буде. Отут ми можемо бачити, що Super Shotgun і плазма практично не змінилися, особо й сказати нічого. Хіба що, ну ніфіга собі Super Shotgun Манкубуса з одного пострілу вальнув, не, не сильно імбово якось, ні? Також показали, що в Думгая буде, господи прости, Моргенштерн, але він засвітився в трейлері всього там секунди на півтори, і по ньому, ну, ну взагалі нема що сказати. Побачимо, що воно там буде. От два нових ствола доволі таки прикольні, хоча я б навіть сказав, що це півтора нових ствола.
Один це якийсь стейкган із пейнкіллера, який стріляє якимись залізничними бляха коліями і може пришпандьорити демона до стіни. Хоча тут от ми бачимо, що, власне, стіна із шипами, тобто оточення арен буде більш пропрацьованим, хоча от в Doom Eternal також були різного роду пастки і тому подібне, куди можна було демонів заганяти. Ну, я думаю, тут ідея буде розширена. Непонятно, чи він може пришпандьорити демона до стіни звичайної. Ну, в цілому виглядає то прикольно, брутально, але який в цьому сенс із геймплейної точки зору і що це дає, ну, фіг пойми. Глянемо вже в самій грі, або вийде ще якийсь довший геймплейний відос, де буде хоч трохи зрозуміло, що воно взагалі дає. Також прикольна і супер пафосна зброя — це дробилка, яка буквально стріляє уламками черепа по конусу перед собою. Ну це прям фух, зброя чисто для Думгая. Але в цілому це не нова зброя, а Unmaker із Eternal, із новим скіном. В Eternal це дуже потужна волина, яка відкривалася ближче до кінця гри, але нею я сильно не користувався через те, що вона ділила боєзапаси з Б Ф Г, і бабахнути Б Ф Г в цілому було ефективніше через те, що його снаряд випускав протуберанці, які дамажили ворогів, поки він летить, а тоді він ще й підривався і дамажив по площі, коли натрапляв на ціль. А ця штуковина цей обмежений боєзапас зжирала дуже швидко, але не особо ефективно через те, що стріляє конусом перед собою і багато пульок просто не потрапляють в ціль. Тобто стріляти найефективніше було прям от супер впритик або прям по дуже великому натовпу ворогів. Словом, зброя то прикольна, але через не дуже ефективне використання малого і дуже рідкісного боєзапасу Б Ф Г, як на мене, було крутіше. В Dark Ages, скоріше всього, її зроблять уже рядовою зброєю, поріжуть дамаг і будуть відсипати більш щедрий боєзапас. І в такому випадку, да, чудове доповнення до арсеналу Думгая. Також тут ми можемо бачити, що нас чекають аля турельні сегменти на здоровецьких роботах, поки не зрозуміло, як це буде реалізовано, як повноцінна механіка чи як якийсь гімік для вау-ефекту. Але, ну, глянути цікаво, звісно. Да. Також дадуть покататися на дракончику із ді ел сі до Eternal, і до нього можна задати теж питання, що і до робота. Поки не вийде ще якесь геймплейне відео, ну, зрозуміти доволі важко. В підсумку можна сказати, що стилістика топчик перекочувала напряму із Doom Eternal, а по геймплею це буде от чисто викопаний Doom дві тисячі шістнадцятого року із деякими вкрапленнями геймплейних механік із Doom Eternal. Так, ну про арсенал і причини зміни динаміки і геймплейного циклу в цілому вроді як розповів. Якщо ви з чимось не згодні, з чимось згодні, можливо, хочете попросити відео із розбором думів, то з цим усім ласкаво прошу в коментарі. Ну і лайк з підпискою теж прошу. Вибачайте вже, робота в мене така. І дякую за перегляд. Удачі!